Вітаю, дорогі колеги! Мене звати Анна Сорокіна, я практикуючий лікар-акушер-гінеколог, тренер з плазмотерапії та естетичної гінекології. І сьогодні ми з вами поговоримо про часту патологію вульви та можливі шляхи її подолання. Ось як на фото ви бачите таку дуже гарну картинку. Я була на конференції у Львові і гуляла вуличками Львову і побачила цю грушку. І вона мені сподобалася, тому що вона мені нагадує ту патологію, про яку ми будемо сьогодні з вами говорити. І ця патологія має назву склероатрофічний ліхен, склерозуючий ліхен. Склерозуючий ліхен – це патологічний стан, що характеризується ураженням шкіри запального характеру з формуванням на ній щільних білих плям. Переважно цей патологічний процес локалізується на ділянках статевих органів, а відсутність вчасного лікування може спричинити незворотні порушення у вигляді рубцевих навіть змін. За даними ISVD, це Міжнародне товариство з вивчення вульвовагінальної патології, говорить нам про те, що прогресування склероатрофічного ліхену призводить до втрати анатомічної структури промежини та являється ризиком розвитку карциноми вульви у 6-8% жінок. Які є фактори ризику розвитку склерозуючого ліхену? Насправді їх є досить багато, але розглядається та теорія, що склероатрофічний ліхен відноситься до аутоімунних захворювань. І спадковість, мабуть, має не останнє місце в цьому факторі ризику розвитку склерозуючого ліхену. Розповім вам на прикладі своєї пацієнтки. В мене є пацієнтка, їй 70 років, вона має склероатрофічний ліхен, і її син привозив на маніпуляції, які я їй виконую. І сину більше ніж там 40 років, він попросив запитати пацієнтку, чи може це бути спадковим, тому що в нього теж є деякий дискомфорт, і до кого йому звернутися з цим дискомфортом. Так, склероатрофічний ліхен має спадковість. Він виникає часто у тих жінок, які мають аутоімунні порушення, чи аутоімунні тиреоїдити, чи псоріаз, чи системний червоний вовчак, чи вітиліго. Будь-який аутоімунний процес підвищує ризик розвитку склероатрофічного ліхену. Інфекційний процес, часті запальні процеси в ділянці вульви також є фактором ризику.
Гормональні порушення, зниження рівня естрогенів, а особливо у менопаузальних жінок призводить до розвитку склерозуючого ліхену. Склерозуючий ліхен може виникати там, де є постійне ураження цієї ділянки. Може виникати у тих жінок, які мали курс лазерної епіляції волосся. Чому так? Тому що насправді ті лазери, які є сертифікованими, вони є більш вивченими, і ми знаємо, що вони не призводять до змін шкіри. Але ті лазери, які купуються в невідомих виробників, невідомо де і невідомо за які, скажімо так, кошти, тому що вартість лазера дуже відрізняється. Є лазери, які там мільйони коштують, є лазери, які коштують там тисячі, 2000 доларів. І, звичайно, який буде результат впливу на шкіру, ніхто не знає. Але на це також потрібно звертати увагу і запитувати наших жінок, де вони проходять курс лазерної епіляції. Які ж скарги у жінок при наявному склероатрофічному ліхені? Раніше він мав назву крауроз вульви. Перше – це свербіж, сухість, потоншення шкіри, тріщини, зміна кольору шкіри, наявність білісуватих плям, втрата анатомії клітора та малих статевих губ. Але це виникає там, де є довготривале прогресування даного захворювання. І жінки вважають, що це норма, що це вікові зміни, тому що в більшості випадків він вражає жінок менопаузального віку. Симптоми. Симптоми, з якими ми можемо бачити жінок або можуть вони звернутися до нас на консультацію. Перше – це шкіра стає блідою і білою, і при цьому може бути залучена вся вульва. Розтягаються ці плями, як правило, до аноректальної ділянки, до ануса і мають вигляд плям. Можуть з'являтися рубці, які призводять до втрати вульварної тканини. В результаті звужується вхід в піхву, що призводить до різкого болю при статевому контакті. І іноді є проблеми з сечовипусканням. Піхва в процес не залучається. Залучається саме та частина, де є роговий шар шкіри. У деяких жінок симптоми можуть бути не виявлені, але при огляді ми можемо бачити зміни шкіри. І так часто буває у тих пацієнтів, які знаходяться в менопаузі, які говорять про те, що в них матка видалена, їх нічого не турбує, випишіть довідку в басейн або в санаторій. Ну, це в моїй практиці, так, у вас можуть бути інші випадки. І коли ти все одно оглядаєш жінку, як правило, ти можеш виявити зміни в ділянці вульви. І коли задаємо питання таким жінкам, чи є у вас дискомфорт, або якісь подразнення, або свербіж, це варіант для мене норми.
Можуть бути такий свербіж, що жінки цю ділянку розчесують та є приєднання бактеріальної інфекції в цю зону. Тож, яка діагностика склерозуючого ліхену? Діагностика насправді перше – це збір анамнезу, чи немає дискомфорту свербіжа в ділянці геніталій. Обов'язковий огляд жінки на кріслі. Це ті жінки, які хочуть від вас довідку або просто отримати рецепт від сімейного лікаря і просять поставити їм підпис. Але насправді таких жінок потрібно дивитися, бо, як правило, щось ви там знайдете. Вульвоскопія і біопсія вульви. Взагалі, біопсія вульви – це та маніпуляція, яка може врятувати життя жінки. Поділюсь з вами своїм клінічним випадком. До мене прийшла молода жінка, їй 39 років, зі скаргою на те, що в неї прищик в ділянці малої статевої губи. Звичайно, коли я її подивилася, ми зробили їй біопсію цієї зони, там виявилося ВІН-3. І ця жінка була успішно прооперована і зараз проходить на профілактичні огляди. Біопсія вульви – це та маніпуляція, яка, мабуть, потребує 5-10 хвилин вашого часу, і виконується вона дуже легко та дуже швидко. Саме за допомогою ось такого девайсу, він називається DermoPunch, і знеболення будь-якого анестетика, який містить, наприклад, адреналін, ви проводите біопсію вульви. Але про це я детально розповідаю на майстер-класах з естетичної гінекології. Тому біопсію потрібно виконувати в тому випадку, де ви не впевнені, чи дійсно це склерозуючий ліхен. Ми повинні пам'ятати як лікарі і попереджати про це своїх пацієнтів, що немає повного виліковування від склерозуючого ліхену. Але існує маса методів, які дозволяють контролювати симптоми, покращують якість життя жінки та усувають той дискомфорт, який є у жінок. Лікування. Лікування, звичайно, відкривши рекомендації ISVD, ви можете побачити, що першою лінією терапії склероатрофічного ліхену є місцеве використання гормональних препаратів. Ну, наприклад, я використовую крем з мометазоном. Так, дає гарний результат, але не завжди вистачає тільки цього лікування. Є жінки, які катастрофічно бояться гормональних мазей. І коли вони чують, що їм потрібно користуватися ними досить довготривало, для них це страх. Я це що, підсяду на гормони? Але є альтернативні шляхи вирішення даної проблеми, про які ми будемо далі з вами говорити.
Який же альтернативний метод лікування, який я застосовую в своїй практиці, і як тренер з плазмотерапії я знаю, що це працює? Це плазма з нормальною кількістю тромбоцитів. Вона називається Platelet Poor плазма або плазма з збідненою кількістю тромбоцитів. Насправді ця назва не є достовірною, вона має таку ж кількість тромбоцитів, яка в нашій з вами крові. Але ця плазма містить високу концентрацію білків, вона забезпечує зволоження, зменшення запального процесу, особливо у тих жінок, які мають біль та дискомфорт. Які переваги застосування аутоплазми? Це малоінвазивна методика, це доступність використання та виготовлення препарату аутологічної плазми, це швидкість та безпечність застосування, відносно низька вартість маніпуляцій. Це найефективніший метод лікування та попередження багатьох гінекологічних патологій. Вона не має побічних реакцій, якщо ви використовуєте сертифіковані пробірки. Вона має виражений лікувальний ефект в зоні застосування. Я на курсах і на тренінгу з плазмотерапії стикаюся з тим, що є лікарі, які користувалися дешевими пробірками і кажуть, метод не працює, результату немає. Дійсно, якщо ви економите на своїх пацієнтах, ви не будете мати належного результату лікування. Тому ті засоби, якими ви працюєте, вони повинні бути сертифікованими. Що таке взагалі плазма? Плазма – це рідка частина крові, яка залишається після видалення формених елементів. Вона складається на 90% з води, на 8% з білків та менш ніж 1% неорганічних речовин. І плазма є та, яка містить велику кількість тромбоцитів. Тромбоцити покращують ангіогенез, покращують кровопостачання. Вони стимулюють синтез колагену, еластану, мають протизапальну дію. Так, покращуючи ангіогенез при патології вульви, ми можемо щось простимулювати. Тому який вид плазми і яку форму плазми використовувати при різній вульвовагінальній патології, ми детально розбираємо на групових заняттях. Тому що тромбоцити містять на собі фактори росту. Звичайно, це ваші фактори росту. Це не ті екзосомальні препарати, які існують зараз і використовують їх дуже широко. Це не дешеві форми препаратів, вони також мають фактори росту, але там вони є чужими, тут вони власні, ваші. Які використання плазми і які сфери застосування ми можемо використовувати плазмотерапію з нормальною кількістю тромбоцитів? Це догляд за інтимною зоною. Це саме та сфера, яка має хронічні запальні захворювання вульви, піхви. Це післяпологова реабілітація, менопаузальна атрофія та післяпологова сухість та склерозуючий ліхен.
Які ми отримаємо з вами ефекти від використання плазмотерапії? Перше – це зволоження тканини, тому що плазма багата на білки, вона має зволожуючий ефект. А як відомо, склерозуючий ліхен, він дає нам зміну шкіри, він дає зміну вульви, і ми маємо сухість, тріщини, наповнення киснем тканини, відновлення амінокислотного балансу. Тому використання плазми з нормальною кількістю тромбоцитів з метою лікування склерозуючого ліхену дає дуже гарні результати і має більш безпечний профіль використання в порівнянні з системним глюкокортикостероїдами. Звичайно, плазма, вона усуває свербіж, вона має відновлюючий ефект, вона зменшує запальні прояви, вона зволожує інтимну зону та покращує якість життя пацієнтів. Але ми повинні знати саме при якій патології, яку форму плазми застосовувати. Тому що на просторах інтернету ви бачите стільки інформації про плазмоліфтинг, що це значить, я не можу зрозуміти серед тієї інформації, яку сама інколи читаю або знайомлюся. Ми повинні знати патологію і чим допомагати. І тоді ось така квітка оживає. Поєднання методик. Дуже часто я використовую поєднання методик в своїй практиці. Це лазерне лікування та плазмотерапія. Саме поєднання даної методики при склерозуючому ліхені дає колосальні результати. От просто надзвичайні результати. Перша моя пацієнтка, якій я використовувала поєднані методики, на жаль, її зараз вже в живих немає. Дочка до мене приходила на огляд, і вона мені поділилася цією сумною інформацією, що мама вже не з нами, і про те, що я її вилікувала, тому що до того 15 років пацієнтка зверталася в різні установи. Їй було на той момент, коли вона до мене звернулася, 72 роки. Ми з нею пройшли курс плазмотерапії та поєднали з апаратними методиками. В неї були проблеми з нейрогенним сечовим міхуром, ми додатково використовували її солецист, і людина повністю змінила своє життя. В день вона змінювала до 5 прокладок, після даного лікування їй вистачало однієї прокладки. Тому саме використання ербієвого лазеру з інтервалом 3-4 процедури, інтервалом в один місяць дає відновлення саме шкіри там, де є склерозуючий ліхен. Хоча є інформація, що практична ефективність прирівнюється до використання глюкокортикоїдів. Ну, порівнювати і поєднувати до глюкокортикоїдів я б не стала, звичайно, це зовсім різні механізми впливу, але дійсно лазерні методики працюють.
Альтернативні методи допомоги жінкам, які мають склерозуючий ліхен. Це цитостатичні препарати, це фотодинамічна терапія та емоленти. Методик є багато, але тільки від вас, від лікарів, залежить те, як ви зможете допомогти своїй жінці. І поговоримо, чому саме плазмотерапія при лікуванні вульвовагінальної інфекції має протизапальний ефект. Ви можете побачити на слайді дійсно, як зменшується кількість інтерлейкінів 6 при використанні плазми з нормальною кількістю тромбоцитів. Плазма знижує запальні прояви, вона покращує клітинний обмін, нормалізує водний та кислотний баланс. Також плазма впливає таким чином, що підвищується тонус м'язового дна, підсилюється тканинне дихання. Взагалі, це рідке золото. Це найкращі ліки, які виготовляє наш з вами власний організм. І для лікарів немає надзвичайно важкого завдання навчитися цьому методу. Будь-який лікар, який вміє виконувати ін'єкції, буде працювати з цим методом. Саме найважче – це почати робити. Саме найважче в естетичній гінекології – почати з чогось. Тому що оцей страх, страх нового, він зупиняє. Чим більше методиками ви володієте, тим більше ви можете допомагати своїм пацієнтам. І другий фактор – покращувати своє матеріальне становище. Звичайно, в першу чергу ми розглядаємо те, що покращує життя і якість наших пацієнтів. Якщо ми будемо на будь-яку патологію, не розбираючись, куди що використовувати все, і плазму, і філери, і тільки думати про те, як підвищити своє фінансове становище, ну, пацієнти, на жаль, це зрозуміють, відчують і більше не повернуться до вас. Тому до кожного методу ми повинні відноситися з розумінням. І на прикладі тієї пацієнтки, яку я показувала вам в попередній частині, де ми використовували колпотрофін, ви бачите результати. Це візуальні результати живих пацієнтів моєї пацієнтки, якій 67 років, з якою слизовою вона звернулася на прийом і яку вона отримала після курсу лікування. Кожен лікар може так допомагати своїм пацієнтам. Саме головне – навчитись як. І для цього ми можемо вам допомогти. Поєднання курсу плазмотерапії та кольпотрофіна. Який же є інтимний догляд для жінок, які мають патологію вульви? І це рекомендації саме ISVD, що слід уникати будь-якого подразнення шкіри. Як це можливо?
Роздратування може посилювати симптоми та збільшувати поширення склерозуючого ліхену. Може загострюватися розвиток склерозуючого ліхену. Необхідно лікувати будь-які інфекції, які є в аногенітальній ділянці. Виключати кандидозний колпіт, бактеріальні інфекції. І в такому випадку ми радимо своїм жінкам свічки Гіномакс. Можливо використовувати як швидку експрес-терапію, це 2 свічки на добу протягом 3 днів, або одну свічку перед сном протягом 7 днів. Тому що Гіномакс містить в своєму складі вітепсол. Вітепсол – це ті жири, які містяться в природі у воску. І дійсно ми знаємо, що бджолиний воск є найкращим протизапальним засобом. Я пам'ятаю своє дитинство, коли бабуся при зубному болі радила поставити, зуб уже має карієс, звичайно, зараз мені з цього смішно, але радила поставити в ту ділянку, де болить, шматочок бджолиного воску, тому що він містить ось такі природні протизапальні елементи, і вітепсол – це основа свічок Гіномаксу. Що ми рекомендуємо нашим жінкам? Ми рекомендуємо уникати попадання мила, гелю або будь-якого іншого агресивного миючого засобу на ділянку статевих органів. Бажано очищати вульву звичайною теплою водою, використовуючи кінчики пальців по поверхні шкіри. Або це може бути будь-який засіб для інтимної гігієни на натуральній основі. Засобів для інтимної гігієни на сьогоднішній день є дуже багато. І те, чим ви будете радити своїм жінкам, буде в більшій ступені профілактувати багато інфекційних процесів, тому обирайте найкращі засоби для своїх жінок. На даному слайді ви можете побачити на фото жінку після біопсії. Ось так виглядає маленький кровопідтік після дермопанча. Я не мала фотографії до, але сфотографувала, якось згадала сфотографувати після. Тому, якщо ви бачите будь-яку патологію вульви, аногенітальної ділянки, якщо ви є невпевненими в діагнозі, я вам раджу провести біопсію вульву і тільки тоді розпочинати лікування. Не можете ви зробити, можна направити жінку до дерматолога, тому що і дерматологи також дуже часто лікують дану патологію. Що ми також радимо своїм жінкам? Самостійно оглядати шкіру геніталій хоча б один раз на місяць. Я раджу своїм пацієнткам робити фотопротокол. Фотопротокол – це те, що вона фотографує до лікування, фотографує в проміжку з лікуванням і хоча б один раз на 2 місяці вона фотографує свою вульву після уже пройденого курсу лікування, для того, щоб контролювати, чи не збільшується ділянка ураження.
Тому що таким чином вона може до вас приходити на прийом, може відправляти вам фото, це вже в тому методі комунікації, який ви маєте з пацієнтами, але це детальний моніторинг за станом пацієнту. І не потрібно забувати, що 6-8% жінок мають ризик розвитку раку вульви. І чим раніше ви почнете лікування таких жінок, тим ви більше знижуєте ризик розвитку раку вульви. Ось на цьому слайді, я повернусь до попереднього слайду, жінка, яка до мене прийшла 2 січня цього року. Так, 1 січня Новий рік вона відсвяткувала, і 2 січня вона з'явилася до мене на прийом з скаргами на те, що їй там щось пече. Ви бачите і тріщинки, і дискомфорт, і взагалі вона не могла витерпіти цей свербіж, який виник в неї в тій ділянці. Пацієнтці 68 років. У неї не виявлено ніяких аутоімунних захворювань, і вона хворіє протягом останніх 12 років. Ми провели біопсію. Саме біопсії підтвердився склерозуючий ліхен. На фото ви можете побачити промежину, де вже немає ні тріщин, ні зміни кольору саме гіперемованого, а тільки білодісувата пляма. Після лікування. Це пройшло 1,5 місяці після курсу плазмотерапії. Ви бачите, що шкіра дійсно має змінений колір, вона є більш соватою, але в жінки немає печіння, не дискомфорту, в неї немає ні тріщин і немає такого вираженого свербіжу, який вона мала при зверненні. Вона говорить про те, що вона розчесувала і вона не могла повноцінно спати, тому вона саме після Нового року одразу до мене прийшла на прийом. І завжди, завжди ми беремо біопсію. Також вам розповім свій випадок. Це живий клінічний випадок пацієнтки, яка приходить на курс плазмотерапії. Вона також розповідає свою історію, 70 років. І в дочки її є склерозуючий ліхен. Я їй встановила, призначила лікування, і її дочка благополучно лікується. Але прийшла її мама. Жінці 70, по-моєму, 2 роки. Вона каже, що в мене пече там все вогнем, і я не можу просто повноцінно жити. Допоможіть мені. Я дивлюсь їй, говорю про те, що в неї вікові зміни, вульвовагінальна атрофія, і що їй потрібно саме таке лікування. Вона від мене вийшла. Звичайно, наші пацієнти можуть переконсультовуватися, на це їхнє право, і ми повинні абсолютно адекватно, спокійно сприймати їхній вибір, їхню думку. Вона звернулася до іншого лікаря, який їй поставив діагноз склерозуючий ліхен, і вона повернулася до мене з претензією про те, що саме цей діагноз я їй не встановила. Ми провели біопсію вульви, підтвердилася атрофія.
І пацієнтка отримала відповідне лікування. Тепер, звичайно, коли пацієнтка бачить результат свого аналізу, результат свого патгістологічного заключення, вона до лікаря не буде мати ніяких претензій. Тому там, де є якісь сумніви, я вам раджу проводити цей аналіз. І дякую вам за увагу. Хочу нагадати про те, що живе лікується живим. Дякую вам, шановні колеги, за увагу. І буду рада зустрічі на майстер-класах з плазмотерапії, з естетичної гінекології, де зможу відповісти на всі ваші запитання. До зустрічі!